Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження від гри першого туру групового етапу чемпіонату світу 2025 U-20 в Чилі, Україна, Республіка Корея. Тренує нашу молодіжну збірну Дмитро Михайленко, який виставив такий склад: Крапивцов, Гусєв, Мельниченко, Киричок, Вернатус, Синчук, Будко, Кревсун, Шах, Караман, Пищур. Довгенько суперники вовтузили м'яч в центрі поля, доки Ярослав Караман не взяв гру на себе, увірвався карний корейців і пробив трішки вище воріт. А потім був красивий гол Геннадія Синчука, який отримав кулясто від Карамана по правому краю на лінії штрафної та невідпорно вразив дальній кут. 1-0, 13 хвилина. Україна повела. Не встиг я як слід порадіти з першого голу, як наші вже забили другий. Прорив по лівому краю, навіс в центр карного Вернаттуса, де височений Олександр Пищур за 2 метри ростом виграв у всіх суперників повітря і головою вразив ціль у нижній правий кут воріт. 2-0, 16 хвилина. Це вже добре, панове. Тепер головне, щоб хлопці Михайленка зарано не розслабилися. А далі було багато боротьби. Правила порушували як наші, так і корейці. На тому ж Пищуру при подачах зі стандартів в штрафному Кореї буквально висіло на футболці по 2-3 суперника. У ворота збірної України міг був призначити пенальті на 38-й хвилині. Тренери Кореї скористалися челенджом, але при перегляді моменту суддя побачив, що спочатку Вернаттуса суперник тримав за руку, а потім в боротьбі сам нарвався на його ногу в карному. А далі, після навісу зі штрафного у воротарському майданчику збірної України зав'язалася боротьба, і голкіпер української команди Крапивцов ліктем вдарив свого ж гравця. Киричок з розбитою потилицею, меддопомога обом постраждалим, Киричок повернувся на поле з перебинтованою головою. І саме з зони, за яку відповідав Киричок, Чої праворуч вискочив віч-навіч з Крапивцовим та перекинув його. Здавалося, що гол. Так би і відбулося, якби не швидкість Гусєва, який виніс кулястого зі стрічки порожніх воріт збірної України. Це відбулося на 44-й хвилині, а на 45-й плюс другий Пищур міг оформити дубль, але пробив вище поперечки.
Вже на початку другого тайму корейці забили, коли після помилки Синчука з необережним відкидом м'яча назад пішло перехоплення, Синчук пішов на фол, отримав жовту, штрафний, Крапивцов закриває очі від сонячного проміння, навіс, Хам головою забиває. Але на превелике щастя для України, після довгого вар-перегляду арбітр гол відмінив, сантиметровий офсайд. На 61-й хвилині Артур Шах вискочив майже сам на сам з воротарем. Його доганяли захисники, і він пробив з лінії карного прямо у голкіпера. Але ініціативою володіють корейці, які постійно атакують, змінюючи фланги. Завелися корейці, і в рази важче стало стримувати їх атаки. Михайленко чудово бачив, що його команді в такій важкій ситуації потрібні зміни. І замість Шаха і Вернатуса вийшли Деркач та Катрич. Корейці пресингують вже у штрафному збірної України, і коли наші через точний пас виходили з-під цього пресингу, то серце скакало в грудях від переживань. На жаль, корейці досягли свого на 79-й хвилині, коли після чергової метушні у штрафному збірної України м'яч вийшов на кутовий, навіс, і Кім Мен Джун пробиває головою по центру. Крапивцов, якого знову сліпило сонце, тільки підправив воротарськими рукавичками кулястого під поперечку власних воріт. 1-2. Наші втомилися, відбиваються з останніх сил. Судоми зводять ноги, арбітр додав 6 хвилин. І пішла справжня осада воріт збірної України, справжній штурм. 5 поспіль кутових. Добре, що над нашою штрафною вже опустився тіньок, і Крапивцов став діяти на воротах більш впевнено. Це в основному він вибивав на кутові м'ячі, які підкручувалися в ствір. І добре, що коли підопічні Михайленка перехопили кулясто, то зробили все можливе, щоб останні півтори хвилини провести на половині поля суперників. Фінальний свисток зафіксував валідольну перемогу України у першому матчі. Але головне, панове, це 3 очки на старті чемпіонату світу. Вітаю всіх з таким досягненням і надіюсь, що це допоможе нашій команді вийти в плей-офф з групи. Далі граємо з Панамою у вівторок, 30 вересня цього 2025 року о 23:00 по Києву. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.